Поки рашисти руйнують, вони будують, за що отримують вдячність, довіру і визнання. У Києві відбувся благодійний вечір «IBUILD дві тисячі двадцять два», де зібралися успішні представники будівельної галузі України. Кращих із кращих преміювали у різноманітних номінаціях. ЖК «BURGUNDIA» від товариства «Відважних» в Ірпені отримав будівельну премію у номінації «Житловий комплекс Київщини».
Це був надзвичайно важкий рік для міста Героя Ірпінь, але ми змогли не тільки здати в експлуатацію даний живий, житловий комплекс «Бургундію», а й відновити його та видати ключі і документи нашим інвесторам. Засновники нашої компанії разом із мером Ірпеня Олександром Маркушиним під час військових дій активно працювали над визволенням Київщини. Дуже дякуємо вам за цю нагороду.
Нагадаємо, після звільнення Ірпеня від російських окупантів керівництво компанії знадобилося лише три місяці, щоб здати ЖК «BURGUNDIA» в експлуатацію і вручити ключі інвесторам. Тому що для відважних головне – відповідати високому рівню довіри.
Сьогодні, тримаючи цю нагороду, я дуже пишаюся всією нашою командою ТОВ «Відважних», що ми змогли досягти таких результатів у цей складний час. Можу тільки уявити, яких рекордів ми зможемо досягти, коли ми переможемо.
Президент Конфедерації будівельників України Лев Парцхаладзе зазначив, будь-якому бізнесу в умовах війни складно просто вистояти. А товариство відважних не лише вистояло, а й показало результат, вартий наслідування.
За э, эту компанию и команду хочу сказать, что молодцы. Хочу сказать, что даже в тяжелое время они могли удержать ситуацию и выстоять. И поэтому мы сегодня как раз всех и отмечаем э, те компании, которые удержались во время войны, держатся, показывают пример и в ближайшее время э, сделают все к лучшему.